Святий Миколай – це цілком реальна особа, а не вигаданий святковий персонаж. Він був священником, що прославився своєю любов'ю до дітей і допомогою бідним. У країнах світу його називають по-різному: Ніколас, Ніклас, Клаус, Мікулаш, Міклос. Проте переклад та значення імені завжди одне – його ім'я значить «переможець народний». Існує легенда, що Миколай мав багатих батьків. Він отримав від них величезний спадок. Проте гроші не залишив собі, а роздав нужденним людям. Молодий Миколай ходив по місту уночі і таємно залишав людям гроші, теплі речі, ліки, їжу. А чому вночі, спитаєте ви? Щоб ніхто не бачив, адже він це робив не для власної слави. Згідно народних вірувань, Миколай – наш помічник. Він рятує тих, хто потопає у воді, а ще він захищає усіх подорожуючих. Тож до нього звертаються в молитвах водії та моряки. Серед обов'язків Миколая – захист диких тварин. І він здатен захистити людей від нападів вовків і ведмедів та інших хижих звірів. Святий Миколай – головний покровитель дітей та сиріт. За легендою, Святий Миколай мешкає в раю, але раз на рік спускається на землю, щоб відвідати діточок і зробити їм подарунки за чемність та гарну поведінку. У цій подорожі Святого Миколая супроводжують янголи та чортики, які вказують, де слухняні діти, а де бешкетники. Зазвичай Святий Миколай кладе свій подарунок під подушку, шкарпетки або чобітки. Прокидаючись вранці, чемні та слухняні дітлахи знаходять солодощі та бажані подарунки від святого. Ті, хто поводився погано протягом року, бешкетував, отримують від Миколая попередження у вигляді різочки.
Він ходить від хати до хати, питається в мами і тата: чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина? Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тим чортик лиш різки дарує. Кажуть, що напередодні свята Миколай всю ніч пече печиво для дітей. Тому ті солодощі, знайдені малюками під подушкою, і називають Миколайчиками. Подарунки в Миколая можна замовити заздалегідь. Діти пишуть листа зі своїми проханнями. Аби бажання здійснилося, листа треба перед сном покласти на підвіконня. Від хати до хати біленьким сніжком ходить святий Миколай з мішком. Приносить дарунки на втіху, радості море і щирого сміху. Хай осінить своєю любов'ю, мудрості дасть і сили, і здоров'я, ласкою серденько хай зігріває та мрії усі заповітні здійсняє.
Ой, хто, Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає.